Ми не повинні просити, ми маємо вимагати, тому що ми довели на полі бою, що ми незалежна держава, яка бореться за свою свободу і за своє майбутнє. Але треба виходити, безперечно, тому що ми не готувалися до війни, осмілюся вам це нагадати.
Але дуже дорогою ціною нам це дається, пане Володимире.
І не нападають на тих, хто є слабкий, хто є уразливий. На сильних чомусь не нападають. Можуть погрожувати, але нападу не відбувається. Росія не атакує НАТО. Росія атакувала Україну, яка хотіла бути миролюбною, подивитися в очі Путіна і знайти там якийсь компроміс. Ну ось знайшли у вигляді вторгнення.
Так, можливо, Росія не атакує НАТО, тому що там країни стоять одна за одну, і у них є ось ці гарантії у вигляді п'ятої статті НАТО.
Ну, дивіться, я думаю, насправді, що Росія не атакує НАТО, тому що вона розуміє безперспективність цієї війни для самої себе. Росію повністю виснажила війна з Україною. Хто би що не розповідав, що Росія ніколи не закінчується, бюджет Росії в катастрофі, їхні ресурси вичерпуються, і санкції, якби це не смішно інколи звучало, вони теж діють і впливають на стан російської економіки. Тому я думаю, що Путін піде на зустріч Трампу і оголосить про припинення вогню. А от далі це вже наші вміння, як ми зможемо згуртувати своїх союзників навколо себе, пояснити ще раз тим, хто вагається або вважає, що швидка бізнес-угода – це краще, аніж е, відсіч агресору. Пояснити, що в двадцять першому столітті силою не можна перекроювати кордони держав. Якщо ми це зможемо зробити, значить ми і політично, а не лише військово, є сильною нацією.